Доброго дня! Зробимо розклад, що чекає вас на протязі цього тижня. Ви почнете щось нове. Ваше життя почнеться з чистого листа, з легкістю. Ви покидаєте всі свої невдачі та невзгоди. Перед вами відкриваються нові шляхи, нові можливості. Буде багато у вас святкування. І до вас проявиться мужчина, який вміє запалювати вогнем, який вміє пристрасно любити.